Вітаю! Сьогодні хочу розповісти, як я буду робити перемички над міжкімнатними дверима. Цей спосіб я вважаю самим простим, не рахуючи той спосіб, де не використовується зовсім арматура. Що стосується перемичок над вікнами, то вони робились з ось таких саморобних ублоків. Також з таких блоків робилась опалубка для виготовлення армопоясу. В ублок вкладався пінополістирол, арматурний каркас і потім все заливалось бетоном. Ширина проємів вісімдесят вісім — вісімдесят дев'ять сантиметрів, це під двері вісімдесят сантиметрів. Завдовжки по довжині проєму одну та другу. Ця дошка товщиною п'ять сантиметрів та три з половиною. Тримають їх ось такі дошки, закрутив по три саморізи, довжина приблизно п'ятнадцять сантиметрів, довгі. Треба, щоб вони не прокручувались в газобетоні, щоб тримались дуже кріпко. І що я зробив? Отак поклав кутник для того, щоб створити ось тут таку сходинку в один міліметр. Вона потрібна для того, щоб компенсувати розмір шва клея, який буде тут наноситись. Так це виглядає збоку. Один проєм і другий проєм. Щоб перекрити проєм в дев'яносто сантиметрів, достатньо двох блоків по шістдесят сантиметрів, тобто буде метр двадцять. З кожного боку виступати буде перемичка по п'ятнадцять сантиметрів, цього достатньо. Зараз роблю розмітку для канавок з боку три з половиною сантиметри або чотири, тут три сантиметри і аналогічно з цього краю. Висота заглиблень приблизно чотири з половиною — п'ять сантиметрів. Вибрати заглиблення можна наступним чином. В результаті я отримую ось такі поглиблення. Виводити їх в ідеальний стан не потрібно, вони потім будуть заповнюватись клеєм. Штроби зроблені. Тепер потрібно на довжину перемичок зробити відрізки арматури. Тут можна використовувати і шосту арматуру, але в мене є в наявності восьма, тож буду використовувати її. Арматуру нарізав, поклав. Кому зручно, може склеїти блоки між собою внизу, також закласти арматуру, залити ці штроби клеєм, а потім по два блока одразу піднімати на висоту двох метрів. Мені так незручно, тож я буду ці блоки спочатку склеювати вгорі, потім заливати клеєм і вкладати арматуру. Склав весь ряд блоків, де розташовані перемички. Це для того, щоб не було ніяких рухів цих блоків, і тільки зараз буду їх армувати. Під час складання перемичок, звісно, треба перевіряти рівень як в цій площині, Так і в цій. Спочатку зволожую канавки, потім вкладаю трошки клею, на який клеїться сам газоблок, і в цей клей вкладається арматура. Після чого доверху заповнюється канавка клеєм. Так виглядають проармовані блоки. Кладку можна продовжувати одразу після армування, але я очікую приблизно добу. Коли кладка перестінків завершилась, дошки можна прибирати вже наступного дня, якщо вони вам заважають. Якщо ні, то можна потримати три-чотири доби. В результаті усіх дій отримав ось такі чудові охайні перемички над дверними проємами. Кому цікаво, на кожну перемичку пішло приблизно чотири кілограми клеєвої суміші для газоблоку. І тепер ті самі перемички, тільки ракурсом трошки ближче.